Візуально дуже схожі, але є певні відмінності. У LaserPro основа суцільно металева, і в ній є два кріплення: велика і маленька різьба. У S нуль чотири кріплення пластикове, бачите, і різьба тільки маленька. Акумулятор S нуль чотири ємність дві тисячі шістсот міліампер, але сім і чотири вольта. А у LaserPro три і сім вольта, чотири тисячі міліампер. Так скажу вам чесно, що вони майже однаково працюють, але у S нуль чотири є індикатор заряду, і там, і там є вихід Type-C. У LaserPro в штатному комплекті одразу два акумулятори. У Huepar один акумулятор, але можна докупити ще один. Ціна Huepar сім тисяч з одним акумулятором, сім тисяч п'ятсот з двома акумуляторами. LaserPro сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят одразу з двома акумуляторами. Huepar може живитися також від батарійок. Блок для змінних батарійок є в комплекті, і батарійки так само. LaserPro може живитися тільки від акумулятора, а також його можна поставити на підзарядку під час роботи. До речі, Huepar також має роз'єм Type-C і також можна його ставити на підзарядку під час роботи. За рахунок металевої основи LaserPro набагато важчий, ніж S нуль чотири. Тому коли їх поставити обидва на вулиці і буде дмухати вітер, більш устойчивим буде LaserPro. Корпус LaserPro покритий товстим шаром м'якої еластичної гуми у місцях, де він може впасти, і він має металеві башти. Huepar має soft-touch покриття, м'якеньке таке на дотик, але він повністю пластиковий. Башти у нього також металеві. В принципі, дуже довгий час ми продаємо Huepar, багато хто приносить їх вже після падіння, і найчастіше він падає на найважчу частину. Як бачите, це ось ця передня башта. Ремонтопригодні, скажімо так, і тут, і тут у нас всі запчастини і витратні матеріали є. Кольоровий дисплей у LaserPro, монохромний чорно-білий дисплей у Huepar. У Huepar є підсвітка, і тут є підсвітка. Цей екран не гасне під час роботи, цей екран гасне під час роботи. Енергозберігаємость цього лазера набагато вище, ніж цього, тобто акумулятор проживе тут довше. Цей буде трошки швидше розряджатись. При наклоні Huepar буде пищати і мігати, тобто він і звуковий, і е, світовий сигнал подає. А LaserPro при наклоні буде просто мігати. Обидва прилади чудово працюють ось таким приймачем на п'ять герц. Обидва прилади можна вмикати у заблокованому стані. Маятник заблокований, але його можна включити, центральну кнопку натиснути, потримати. Все, він включився, і робити режим похилої лінії. Huepar так само можна включити в заблокованому стані і те ж саме робити. Наявність цифрового кутоміру і в цій моделі, і в цій моделі. У LaserPro є ще функція налаштування яскравості. Бачите, п'ятдесят, тобто менше в два рази, і двадцять п'ять. Що це дає? Це дає тоненьку, чітку лінію. Бачите? Отака. Коротше кажучи, по яскравості можна, вона має три, три ступені налаштування. У Huepar, бачите, якщо їх порівняти, зараз я поставлю Huepar трошки нижче, а цей трошки вище. Бачите, різниця. Тут яскравість максимальна, тут мінімальна.
Е, Але можна включити режим роботи з приймачем, він буде трошечки тускніше, але все ж таки, не знаю, така спорна функція, кому вона потрібна. Можна ж виставити опять соточку. І вони будуть показувати абсолютно однаково. У Laser Pro більш бірюзовий, мені здається, такий промінь, у Huepar більш зелений. Хоча на камеру це більше видно, а вживу, коли дивишся очима, цього майже і не видно. У S нуль чотири кейс більший за форматом, тут він трошки компактніший. Комплектація S нуль чотири трошки більш функціональніший кронштейн, має дещо більше налаштувань, трошечки ширший мікроліфт для підлоги. У Laser Pro все чітко, лаконічно, отакий кронштейн магнітний, самий простий, але надійний, якісний. Отакенький мікроліфт, механізм металевий, а тут таке soft-touch покриття, щоб він не скользив. Отакий, бачите, рефлектор, окуляри є в комплекті, пультик. Мінімальний комплект, скажімо так, по формату. А що ще потрібно для роботи, я не знаю. Обирати вам. Обидва рівні преміум сегменту дуже якісні, класні та надійні. Тому можете сміливо брати хоч той, хоч той. Я калібрую кожен рівень власноруч і надаю гарантію один рік.